Периодически указательным могу оставлять его на месте там и отдельно это самое.
А ти
А вот другими пока, ну, это надо привыкнуть к ним.
У мене буде така поличка, як в Айронмена, типу там чисто будуть різні руки.
Наші пацієнти – це люди, які вже бачили пекло на землі. І буде абсолютно нечесно відправляти їх і ще ходити пекельними колами української медицини.
I cannot treat them myself. I need to help to train, so you have good uh, doctors and good hospitals here to take care of that.
Це такі, так скажемо, змішані відчуття. Типу, ти ніби і радієш, що ти живий, типу, що ти зараз при якійсь свідомості, ти ніби свідомо розумієш, свідомо спілкуєшся з друзями, але і ти розумієш, що стався такий випадок, який не поправиш вже ніяк. Але, типу, з призмі сміху і якогось, типу, цього я одразу почав друзям накидувати купу ідей, що ми вже там будемо робити, як я буду жити далі, типу, там ставимо протези, буду кіборгом, кажу, у мене буде така поличка, як в Айронмена, типу, там чисто будуть різні руки. Типу. Ну і, типу, друзі самі, це є важливий, так скажемо, чинник, що були близькі поряд. Типу, які підбадьорювали через якусь, не знаю, чорний гумор, типу, щось такого плану. Вони ж там почали жартувати, що я зі Львова залишив руки на Донбасі, щоб обіймати всю Україну. Типу. <laughs> Ну,
поетично.
без цього ніяк.
Так, дайте Сані джойстика.
Коефіцієнт на мене буде чотири. Коли ми приїхали до Києва самого, і ми заходимо в палату, а в палаті максимальна атмосфера, от, не знаю, пригнічена. Пригнічена. Ти розумієш, чому хлопці лежать без кінцівок, але ну, вони не хотіли жити. Вони, типу, максимально. Тускле світло, ніхто не виходить на вулицю, і дивишся на це все, і стає важко. Ну і тут залітаємо ми такі, типу, хі-хі-ха-ха, типу, чорний гумор знову, типу, але там лежав хлопець без ніг, і я до нього підходжу, кажу: «Сань, ти моя друга половинка». <laughs> Типу. І якраз через цю призму сміху допомогли багатьом людям. Треба просто прийняти і рухатись далі.
Угу. То виходить, ми маємо багато поранень важких.
Дуже. Дуже, дуже багато поранених. Проїхався таким, скажімо, туром по госпіталям і зрозумів, що це ще одна наша національна травма. Її, ну, цьому ніяк не завадиш, вона буде і буде продовжуватися і надалі, і таких людей буде дуже багато.
Намагаємося обрати максимально багатофункціональні протези для того, щоб замінити руку, ну, тобто, яка буде заміняти повністю руку цілком, для того, щоб продовжувати життєдіяльність. Ну і загалом вернутися в якості інструктора, бо я вважаю, що наша боротьба ще не закінчена.
А в якому підрозділі ви служили?
Це були сили спеціальних операцій, про підрозділ
Угу.
промовчу. Ми виходили на позиції. Я літав пташкою, дивився взагалі, як відбувається ситуація. По нам почали мінометний обстріл, типу, і ворог працював так званою каруселлю. Я вийшов замаскувати позиції, типу, щось, так скажемо, тихенько прилетіло, а вже в ході в операцій, яких мені робили, і по осколкам, які ми знайшли, типу, зрозуміло стало, що це був саморобний снаряд, так скажемо, ну і його скинули з дрона, бо якихось характерних звуків, ну, не було.
Ну, це ви?
Хлопці просто наклали чотири турнікети, бо пошкоджені були всі кінцівки, як і нога, так і дві руки, і ліва нога також була отримана в пахове поранення. Я не знаю, просто хлопцям респект, типу, за їхню. Не розгубилися, дуже швидко все зробили.
Так, і скільки вас тут живе?
Тут троє, типу.
По двоє, по троє?
Чим? Так, по двоє, по троє, чим комфортно, типу. Ти просто ніби маєш трьох братів, типу, з якими ти живеш. Типу.
Це прекрасно. Якось це відрізняється від тих лікарень, де ви раніше були?
Е, набагато.
А чим саме?
Набагато, е, ну, навіть самі подивіться, немає відчуття, типу, ось цього госпіталя. Коли я потрапив, е, типу, саме сюди, це стало такою зоною комфорту, я б сказав. Типу, ну, відчуття ось цієї реабілітації, тренування, і, типу, ти розумієш, от, що твоє тіло може, бо до того ти просто собі лежиш в госпіталі і такий, типу, я нічого не можу, я нічого не цей, в тебе працює тільки мозок, а тут ти вже такий розрухався, ага, я можу встати, я можу там присісти на одній нозі, я можу то, я можу все. І ти розумієш, що може твій організм, і ти повертаєшся до життя в такому руслі. Ну, коли взагалі я отримав поранення, я думав, що це буде відбуватися так, що ти там підлікуєшся, в тебе там заживуть рани, і можна буде одразу одягати протези, і все, і ти такий побіг назад, типу, чи робити якусь свою справу, чи вернутися далі до хлопців. Е, і, а стикнувся з такою проблемою, що е, дуже багато є всього, дуже багато видів протезування, дуже багато всього. І почали шукати, в принципі, центри, де можуть взяти на стаціонарне лікування. Типу, таких мало.
А як правильно? Оцю палку і цю ногу, так?
Так. На жаль, це результат війни, це мінно-вибухові травми, це також багато мін, багато потерпають хлопців від розтяжок або там ліпістки, так називаємо. І також багато від артилерії та прильотів. Більша частина, мабуть. Я статистики не знаю, але ну, я бачу, що з кожним днем все більше і більше поранених, як військових, так і цивільних. Хто дійсно ну, потребує протезування. І, на жаль, дуже багато складних випадків – це коли, наприклад, дві ампутації і високі ампутації. Чим вища ампутація, тим важче людині пересуватися. Якщо це дві ампутації, то ще важче. Тому що це дуже багато треба, дуже таке фізичне навантаження для людини і дуже багато енергозатрата дуже велика у людини.
А спеціалістів вистачає?
На жаль, ні. На ту кількість поранених хлопців замало спеціалістів. По нижніх кінцівках, в принципі, ну, ще якось так більш-менш, а по верхніх не вистачає.
Це є механічний, який е, за допомогою, я навіть покажу.
Це механічно. Накладається.
За рахунок руху плеча відкривається.
Угу.
Так само можна руку вперед, да? І воно теж. Можна його покрутити і змінити положення.
Угу.
Ну, теж. Можна зняти.
Замінити на якийсь інший.
Замінити. Можна на кисть. Подібна імітація як руки, тільки вона буде виконувати таку функцію.
Угу.
Тому що до початку війни в побутових умовах <clears throat> не було скільки травм, скільки, скільки зараз. А от війна вже все змінила, і перш частота травм з верхніх кінцівок значно зросла, а спеціалістів не збільшилось. Тому ми мусимо перенавчатись, довчатись, щоб почати робити верхні кінцівки.
Я взагалі не був протезистом. Був сімейний лікар.
За. Серйозно?
Тільки просто мав диплом слюсар по дереву.
Це були якісь курси?
Ні, Назар мене вчив. Все Назар. І трішки майстри, які приїжджають за кордон. А, між іншим теж ми їздили на, за кордон, теж на навчання.
Якщо оцінити, скільки у вас роботи, чи вона не закінчується? От зараз.
Ні, в мене, певно, черга на два місяці наперед. Така, це з ліганця. А якщо так розібратись, то, певно, черга ще на багато років вперед. Ну і вона ніколи, напевно, що не буде зменшуватись, на жаль, в наших реаліях.
Ну, бо
Бо навіть якщо і війна закінчиться, людям прийдеться переробляти. А переробляти — це знанова робота, і пацієнтів все менше і менше не стає. Я б сказав, наоборот, більше буде ставати пацієнтів, тому що зараз в даний момент багато пацієнтів виїжджає за кордон протезуватися. Ну, це вже формується самий каркас постійної гільзи для руки, яку попередньо ставляться обманки, щоб в майбутньому поставити електроди, поставити акумулятор, поставити якісь дроти, які будуть проходити, програмне забезпечення, мозги. Це електронний, так, електричний.
це електронне.
Так. Своєю, своєю суттю майже кардинально відрізняється, тому що він зчитує сигнал з м'яза за допомогою електроду, переробляє, підсилює його, подає на кисть, яка вже виконує функцію.
Периодически указательным могу оставлять его на месте, там и отдельно это самое.
А ти...
А вот другими пока, ну, это надо привыкнуть к нему просто.
Ну що, ти задоволений?
Да, конечно. <laughs>
So these are things we, uh, we are going to train with him. So in, in our case here at Unbroken, I think uh, our physiotherapists are going to do that.
Була б біда, а в другому випадку то теж там якісь нюанси, тому
Uh, my name is uh, Marvin Elsasser. I'm an orthopedics uh, technician, or a C P O as we say in the international language. I'm from Germany, from the south of Germany, near Stuttgart. Um, I have my own workshop, uh, working there, uh, specialized uh, with upper limb prosthetics. I'm also doing legs, but uh, I'm focusing more on the upper limb part.
Yes.
I was invited first in October. Uh, that was my first time. I've been here for two weeks just to see how the guys are working. And I was asked to help them with upper limb prostheses because they don't have much experience in that field. Uh, in the future, when the war is over, and hopefully it will be over, um, then you will have a lot of things to do. I mean, at the moment we're around ninety thousand uh, Amputated soldiers. So this is already a lot of work, of course. Yeah, I mean, ninety thousand sounds like a big number, of course, but uh, don't be in intimidated by that. For example, if you look at Germany, we don't have a war, but every year we have ninety thousand amputations.
Also.
Yes, every year. So yes, and this is only because of diseases. The main goal is uh, to, to provide um, high quality prosthetics in Ukraine, so the soldiers do not need to go abroad. In my opinion, the biggest problem in Ukraine at the moment is um, before the war you had like three hundred technicians all over the country. Of these three hundred technicians, only were uh, like four or five were capable of doing upper limb uh, prosthetics. And as far as I heard about it, a lot of them weren't um, willing to, to, to share their knowledge. So this is like, first of all, this is like a huge problem, because in a situation like this, all of those people have to stick together.
Yeah, yep, yep, already.
Then I have a like a test implant. So we test with the test implant and then we go with the final one.
So let's see the patients.
Yeah, good. Okay. Close. Go up. Okay, come down. Up. Come on. Good. Press down.
Питань нема?
Good. We see in modern war, you have a body armor and then you have tourniquets. So if you have an injury, you clamp here not to have a bleeding. Mm-hmm. But then if you clamp too long, you will need to do an amputation. So it's a very short stump. We see that in the U S and we see it here too, but here we see many more and many young.
So these are the implants.
And the problem with a, with a short stump is that the conventional technology, which is a socket that sits on the outside, it's too short.
Mm.
So that's, uh, that's why I'm here to, to teach and train to learn to use uh, other options also, like uh, implants. And you can use them for attaching a prosthesis. You, you have so, so many soldiers and civilians with injuries, so I cannot treat them myself. I need to help to train, so you have good uh, doctors and good hospitals here to take care of that.
Потім ми для себе зрозуміли, що ну, ми можемо багато людей відправляти за кордон. Але немає зараз кращого, на жаль, часу для української медицини, аби розвинути все те, що не розвивалося десятиліттями. Тому що немає в світі клініки чи інституту, яка би сказала, а, ви з України, ми вам не допоможемо. Ну, хіба не москалі, але ми по них і не просимо допомоги, звісно. А тому зараз ми співпрацюємо і з Гарвардом, і з Єлем, і з усіма провідними клініками, інститутами. Бо ми подумали, що, що якщо у нас є пацієнт, а немає лікаря, який може його прооперувати, Ми знайдемо того лікаря в Польщі, в Німеччині чи в Сполучених Штатах. Ми попросимо його приїхати і знайдемо ще п'ятьох чи десятьох пацієнтів з такою ж проблемою, аби він прооперував усіх їх разом з нашими спеціалістами.
Bandage off.
І виходить, що таким чином наші лікарі почали працювати з найкращими лікарями, які є в світі, і тут вчилися робити ті операції, яких ніколи не робили.
We have clearing all the granulation tissue. So, so from previous debridements that have been done here, I think it's done well.
Це комунальна лікарня. Кожен працівник центру «Незламні» – це працівник комунальної лікарні. Ми називаємося першими до об'єднання Львова. Ми цього е, року зробили шістдесят тисяч операцій. Якщо говорити про цифри від початку Великої війни, то ми пролікували шістнадцять тисяч поранених. Ми зробили понад сто десять тисяч операцій. І від початку Великої війни ми пролікували дев'ятсот сорок тисяч людей, не рахуючи грудня. Дивіться, ідея з'явилася від великої біди, на жаль. Почалося повномасштабне вторгнення, і ми всі знаємо обстріл Яворівського полігону. І з Яворова до нас привезли одночасно майже сто бійців. Це були дуже важкі травми. На щастя, ми були частково готові, тому що на той момент ми вже мали найбільшу в Україні реанімацію, нас ковід до цього добре підготував. Цей корпус чотири тисячі метрів квадратних, сім поверхів, це правда з'явилося за три місяці. Бо якщо ми е, візьмемо те відео, яке ми тут знімали на початку січня, то тут все було зруйноване, розбиті стіни, сотні робітників. І я тут бігала і розказувала про те, ось дивіться, що ми тут у квітні хочемо відкрити центр. Ми шукаємо партнерів і дуже сподіваємося, знайдемо таких серед вас, бо це про шанс для десяти тисяч людей. Саме стільком пацієнтам ми зможемо допомагати тут щороку. Будувати маємо не тільки ми, не тільки ми у Львові. В Україні є багато великих міст, і влада в яких має просто приїхати до нас, да, там, подивитися, поспілкуватися, ті, хто були, ж приїхати вдруге, бо рік тому були, багато всього змінилося. Да? І створювати такі центри в себе. Уявіть, наші пацієнти – це люди, які вже бачили пекло на землі. І буде абсолютно нечесно відправляти їх і ще ходити пекельними колами української медицини.
Хто до вас може потрапити? Ну, наприклад, на, там, на реабілітацію, на протезування.
Всі.
Всі можуть.
До нас можуть потрапити всі. Дивіться, в нас є, секрет вам розкажу.
У нас є дві черги. Одна внутрішня, інша зовнішня. Внутрішня – це не по знайомству, внутрішня – це з наших відділень. Тобто, коли пацієнт доправляється до нас евакуаційним потягом, наприклад, якщо ми говоримо про зовнішню чергу, для цього достатньо позвонити на наш кол-центр, і людей записують в очікування на реабілітацію. На жаль, це там черга у двісті-триста людей.
То чим мені дуже сильно сподобалось, я багато де був. Я був в Запоріжжі, був в Дніпрі, був в Києві, і у Львові був вже по декількох лікарнях. І мені чим тут подобається, тут є лікарня. Ти проходиш двісті-триста метрів, тут є реабілітаційний центр. Ти проходиш двісті метрів, у тебе є протезна. Я лежав в Києві в лікарні. Потім мене направили у Пуща-Водицю в реабілітаційний центр. Я там побув, і потім, ну, типу, мені телефонують, типу, чувак, ми тебе направляємо на В Л К на Львів. Я, типу, в смислі? Ну, типу, на В Л К на Львів, у тебе є два дня, щоб добратися. Ну, типу, не в такому тоні, ну, просто я говорив, у тебе є два дня, щоб добратися. Якщо ти за ці два дня не доберешся, в тебе не буде виплат там з приводу поранення. А це добре, що в мене є друзі, що в мене сім'я завжди підтримує.
Молодець. А тепер. Ні, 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 не ту. Давай ту. Так, давай.
Ну, прилетіло мені тринадцятого червня цього року.
На десять по п'ятибальній системі, так? Да? Ось так ми гуляємо.
Ось цей дрон почав скидати, коротше, гранати. Ми з дороги, блін, ну важко, ноги болять, воно те все пече, все горить. Я чіпляю за корінчик, падає, мені граната падає на ікри. Вона якраз на дві впала. А і все, вибух, я пам'ятаю. Ну, типу, так сказати, що типу, мені дуже-дуже больно було, я б не сказав. Прийшла до мене е- лікар якийсь, я не знаю, ну, може, анестезіолог чи хто там в реанімації, я не знаю. Вона підійшла до мене, теж, типу, дівчина молода, і так дивиться на мене, типу, боже, боже. Кажу, що, що там таке? А, нічого, все хорошо. Говорю, що там таке? Та ні-ні-ні, все хорошо. Я говорю, та скажіть, я до цього адекватно ставлюся. Говорю, що там мене таке? А ну що, каже, нема в тебе ножок. Ну, говорю, ну нема, та нема, ну що я? Ну, якби я сів поплакав, то вони виросли без питань, я плакав би. І до сих пор би плакав би, знаєте, щоб потроху вони проросталися. А то ж нічого не змінить. Зараз от я кажу, зараз от буде операція, я поїду додому, буду вдома відновлюватися і займатися теж з фізичним терапевтом. А сюди вже планую приїхати за місяць, В двадцятих числах наступного місяця вже будемо спробувати протезуватися, бо ну, мене півроку від, від ампутації вже трошечки часу пройшло. Це чотирнадцять операцій, це чотирнадцята буде. Ну це буде така, це така буде міні-операція.
Взагалі історія потрапити на протезування. Це легко, нелегко.
Давайте просто уявимо село там на краю якоїсь області, да? На, ну, на краєчечку. Тобто село не дуже розвинуте, і ми приїжджаємо в це село. Да? В селі такий пацан, як я, ампутували йому дві кінцівки. Він лежить, він чекає, там, йому треба поїхати у селищну раду десь, довідку там, від совбеза на протезування взяти, да? А хто йому, хто його туди повезе? Ну, йому треба приїхати. Соціальні служби не займаються цим, йому треба туди приїхати. Як він туди приїде? І це ситуація одна. Друга ситуація. Відправляю чувака з Києва на Львів на В Л К. Ну, я не за себе говорю, я говорю за, за того ж чувака, що я вам тільки що пояснив, да? Хто його повезе туди? Просто ми уявимо ситуацію, що його батьки ну, спилися, да? Вони п'ють, п'ють, просто п'ють і все. Їм байдуже, що його там немає. Ну, є такі, на превеликий жаль, історії, є. І це не там видумане там із телевізора. І друзів всіх немає просто-напросто. Або їх позабирали там все село в армію позабирали, або їх просто, в принципі, немає. Хто тебе повезе? Тебе ніхто не повезе. І ти просто попробуєш той один стакан, другий, третій з батьками своїми, і ти просто сп'єшся і все. І державі буде, ну, на превеликий жаль, бля, во, тому що їм треба буде не протези робити, не... Ну, типа, я люблю цю державу, мужики, я пішов би за неї ще раз би воювати, і за свою сім'ю ще пішов би воювати. Але так як до нас ставляться ці чиновники, ну, типа, це, це, ну, це страшне. Все це плитки ці, ці наші, наші ці всі вечеринки, свята і тому подібного, торти по сто тисяч. Це просто, я не то, що акцентую на цьому увагу, це просто одне, що дуже сильно впало нам в очі, і воно дуже сильно ріже ті очі всім. Просто не всі про це говорять. І коли я зв'язуюсь з пацанами своїми, я зараз дуже підтримую відносини зі своїм командиром, своїми хлопцями. Типа, і коли бачу ситуацію з приводу цього всього, що робиться, типу, в країні, ну, це дуже складна ситуація. Я, я б сам би вернувся і другий раз. Вернувся, бо я розумію, що в мене дитина, в мене сім'я, і я б не хотів би, щоб вони були в мене вдома другий раз.